Вітаю, шановні глядачі на каналі Прогноз. Сьогодні у нас в гостях Тетяна Гай. Тетяно, вітаю.
Вітаю, Люба, вітаю всіх глядачів каналу Прогноз.
Під егідою навчань у Білорусі Росія може піти у наступ на Київську, Волинську, Житомирську, Рівненську або Чернігівську область. Про це заявили вже в третій е, бригаді, заявив заступник командира Жорін. Скажи, будь ласка, чи реальна загроза з літнього наступу Р Ф з території Білорусі під прикриттям навчань?
Дивися, зразу королева мечів, тобто плани є. Бачиш, по страшному суду протягом трьох місяців здійснити цей наступ. Але чи буде він здійснений, не бачу. Вісьмірка жезлів, двійка мечів. Е, знову йдеться, що зміна обставин, неочікувано зміняться обставини, і ворог не здійснить цей наступ.
Який регіон найбільше зараз під загрозою? Волинь, Рівненщина, Житомирщина, Київщина чи Чернігівщина?
Так, давайте зараз. Під загрозою зараз ударів чи наступу?
Під е, загрозою провокацій, ударів, прориву території.
Так, Волинь.
Волинь,
Давай, Волинь. А далі.
Рівненщина, Житомирщина, Київщина, Чернігівщина.
Дивіться, Чернігівщина і Волинь не бачу загрози. А от Рівненщина, Житомирщина і, е, і Київщина є під загрозою, от саме стосовно ударів.
Угу. Угу. Чи попередить нас розвідка е, завчасно про такі дії? Чи зможемо ми витримати лінію кордону і лінію оборони?
Важко буде. Дуже важко, бач, десятка мечів. Але по Верховній Жриці я бачу, що ми готові і ми відстоїмо.
Яка мета цих провокацій? Вони хочуть розтягнути наші війська, створити видимість е, наступу, послабити нашу лінію фронту. Що саме?
Дивись, мета ворога дуже проста. Просто розтягнути і знищити Україну. Тут чітко йде, можу по картах пояснити, застосувати всі ресурси по тузу пентаклів, щоб змінити, тобто знищити наше коріння, зруйнувати максимальну кількість міст, міст і жертви. Вони хочуть знову, дивися, оця четвірка мечів, вона завжди про жертви.
Тобто, бачиш, обнулення. Ворог жорстокий. Я хочу сказати, що ось зараз останні ці навіть тиждень, півтора ми бачимо, наскільки ворог нищівний, наскільки він руйнує, наскільки він вбиває, і що зовсім це не цілі якісь військові чи якісь об'єкти інфраструктури. Ну, ці, зокрема, так, але найголовніша ціль ворога – вбивати.
Скажи, будь ласка, нове розгортання сухопутних військ і можлива мобілізація Р Ф. Чи готує Росія нову хвилю мобілізації масштабнішу, ніж раніше?
От дивися, зараз так, так, такий цікавий факт, я дивлюсь, от які би наміри ворога я не проглядала, є, показує, що так, в планах у ворога є, ворог готується це робити, ворог планує, але тут іде обнулення, зміна ситуації, новий цикл, новий етап, який не дасть планам ворога реалізуватися. Так, зараз на що варто зосередити увагу, це удари. Це ем, атаки ворога, тому що вони будуть зараз дуже жорстокі е, і жорсткі, я б сказала. Оце зараз важливо тут на цьому акцентувати увагу, максимально не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Де б ви не були, на, в якому би місті, містечку чи селищі ви не знаходились, ворог зараз як ніколи лютий. На це варто зважати і е, дбати про свою безпеку, про безпеку своїх рідних та близьких.
Угу. Чи вистачить у ворога зараз із тих ресурсів, що він має, сформувати якісь нові великі угрупування для того, щоб запускати диверсійні групи на територію України?
Бачиш, карта дьявола вийшла, що вони вже є, ці диверсійні групи. Їх ще не всіх, не всі їх визначили, не всіх викрили, і буде ще більше. Тут бачиш знову туз пентаклів, це ресурс. До речі, що я зараз бачу по картах, що з'являться і диверсійні групи там, де їх не очікували. Швидше всього, це знову будуть якісь віддалені міста саме Західної України. Мене дуже зараз турбує залізниця і вокзали. І мені от іде там, знаєш, як слово, замінування, замінування. Тож варто бути дуже обачними.
Е, Скажи, будь ласка, чи вплине це на активність фронту влітку або восени?
Бачиш, жорсткішим буде Але я не бачу от кінець літа, до осені я не бачу, а от зараз період, оцей місяць, особливо оці два тижні. Так, буде дуже жорстко, дуже гаряче.
Угу. Чи розпочнеться активна фаза нової великої кампанії цього літа, військової кампанії проти України? Можливо, якісь наступи, вони, бачать, вже до Дніпропетровщини добралися.
Не прорвуть вони там. Ну, ти знаєш, тут дивись, карта помірності, трійка пентаклів. Навпаки, говорить нам про те, що може бути навіть затишшя. Після оцієї активності, от знову іде, да, ворог активнічає, да, так, не те, що хвилеподібно, щось трапиться.
Хвилеподібно?
От щось трапиться, яке стишиться все.
Угу. Угу.
Тут не можна передбачити, що воно, що саме це буде, але те, що воно відбудеться протягом двох тижнів, це так. Тут дуже хочеться, знаєш, плекати надію на те, що відбудеться щось таке, що дасть можливість нарешті уже показати світу остаточно нашу перемогу, максимально відігнати і вигнати ворога із нашої землі.
Е, Скажи, будь ласка, чи справді Зеленський зробив заяву, що Р Ф збирається захопити Одесу та вийти до кордону з Молдовою та Румунією? І просто так він би це не заявив. Чи справді в Росії є такі плани спробувати взяти Одесу?
Угу. Одеситам це скажіть, <laughs> вони дуже посміються <laughs> з цього, але давайте не будемо сміятися, тому що ворог дійсно потужний, як би там не було, що би ми казали, орки, не орки, ми навіть розуміємо, що навіть тією чисельністю вони можуть тиснути, тим більше своєю жорстокістю. Стосовно Одеси, бачиш, плани є. І дивися, знову йде повішений.
Угу.
Ні, я не бачу взагалі, що... Так, вони будуть зараз оці дні гатити по Одесі, по області, бачиш, будуть влучання, будуть гатити не лише шахедами, тут і ракети я бачу. Але Одесу їм взяти не вдасться.
Угу. Окей. Е, наскільки реальна загроза е, прориву на півдні до Придністров'я? Можливо, на Одесу? Одеська область велика.
Ну, я взагалі, там, бачиш, сили немає. Тут силу перекриває карта четвірка чаш, і вони це прекрасно розуміють, що там от якби ні, це не, не та точка сили, з якої вони могли би піти.
Чи є плани ворога задіяти морський десант або обхід через Молдову?
Це, це пусті балачки.
Угу.
Це пусті балачки, вони будуть заходити якось, в них є більш плани, от навіть з Білорусі більше планів, чим от туди, з цієї сторони.
Угу. А яка роль Лукашенка зараз в цих навчаннях в Білорусі? Він здає просто територію в оренду?
Дуже цікаво, що в Росії території немає.
Або він щось має отримати за те, що знову випустить орків на нашу територію?
Силу, бачиш, має отримати.
Угу.
Як підтримку має отримати. Тобто, ні, це ніякі не навчання. Справді, це не навчання. Дійсно, в Росії вражки вистачає територій, на яких би можна було проводити оці дійства. Це тут, бачиш, тут йдеться про от партнерство Росії, Білорусі і е, Бульбаша в тому числі.
Угу. Е, окупанти вже зайшли на територію Дніпропетровської області. Про це сказав старший лейтенант Сил оборони України з позивним Алекс. Чи справді окупанти проникли на територію Дніпропетровщини?
Ну, тут більше йде, знаєш, як якісь диверсійні групи.
Угу.
І от зараз там на Дніпропетровщині, от особливо села, які там, да, знаходяться, там е- населені пункти от в тому районі, треба бути дуже обережними, тому що тут іде швидше про, йдеться про диверсійні групи.
Угу. Угу. Е, які регіони е, можуть залишитися під загрозою? Кривий Ріг, Нікополь, Марганець, Павлоград.
Кривий Ріг. По Кривому Розі невдовзі буде здійснено удар, тяжкий удар. Але я не бачу от якоїсь іншої загрози, по типу як окупації, чи що зайде ворог. Давайте глянемо Нікополь.
Нікополь.
Бачиш, тут карта помірності, Нікополь відносно спокійніший.
Угу. Марганець.
Удари можуть бути, гучно може бути в Марганці, але загрози іншої від ворога, по типу як окупація чи захід туди ворога, я не бачу.
Павлоград.
Боже, який удар по Павлограду буде найближчим часом. Зараз подивимося. Дуже небезпечно вихідні дні в Павлограді. Буде удар по Павлограду на вихідні. Дуже сильний, дуже важкий. Жертви бачу. Небезпека. Але я не бачу окупації.
Угу. Е, чи зможемо ми відтіснити ворога назад?
Протягом двох тижнів. Зараз оці два тижні ще будуть важкими, але потім від, відтиснемо ворога, відженемо ворога.
Угу. Угу.
Справді, зараз дуже там важко. От цей напрямок чи не найважчий. Тому от хочеться звернутися до наших глядачів, щоб не забували зараз підтримувати в такий важкий час наших військових.
Угу. Е, скажи, будь ласка, Макдональдс е, зробив сьогодні заяву, а потім її спростував, е, що вони хочуть закрити через наступ Росії е, заклади в Чернігові і в Дніпрі. Е, чому виникла ця новина, для чого вона була? Вони вже таке робили напередодні повномасштабного вторгнення, до речі.
Да? У них справді з'явилася інформація, що це реально. Ну, тому що загроза дійсно є. Бачиш, провокація по дьяволу, карті мага. Але потім спростували. Ну, тут, знаєш, де якась як нарада, вирішення, що... Ну, це ще нам підтверджує один раз, що все ж таки не вдасться ворогу проникнути на ті території і здійснити оцей задуманий наступ.
Дніпро, які загрози чекають на це місто?
Бачиш удар на вихідні Дніпро. Будуть бити по Дніпру на вихідні. Ну, але я не бачу. Бачиш, по карті туз чаш, десятка чаш. Я не бачу, щоб це місто було взято, щоб ворог туди зайшов. От так, удари будуть, будь ласка, хто дивиться на Дніпро, обережно на вихідних, тому що є дуже велика небезпека.
Сьогодні приїхав проросійський президент Сербії Вучич в Україну.
Угу.
Яка справжня його мета візиту?
А що він тут забув?
Ну, давай подивимося.
Хм.
Якого милого?
Угу.
А, це справжня причина, яку називають, це прикриття. Насправді, він, от знаєш, як отой гонець, він приїхав якби натиснути, е- сказати, типу, щоб ми здавалися, що вибору в нас нема, і такий, знаєш, от як от гарне слово підходить, вовк в овечій шкурі.
Угу. Угу.
Ось так він приїхав. З таким візитом. Нічого доброго він не привіз. Ніяких, і оця, що він говорив, що, мовляв, із тим, бачиш, тут йдеться про підтримку, що по типу будемо підтримувати, це все брехня, тому що король пентаклів перекривається двійкою пентаклів. Тут іде тиск, тут іде, щоб ми пішли, бачиш, прикритий намір, що все, мовляв. І це було ем, в кулуарах, це, ну, так скажемо, за закритими дверима це було обговорено, але на нього ми не підемо. Не з добром він приїхав.
Він приїхав, тому що він працює у зв'язці з Кремлем, прикриваючись такими благими намірами.
Бач, прикрито. Однозначно так. Тут навіть немає сумніву, що він працює з Кремлем. Навіть немає сумніву.
Чи привіз він якийсь меседж від Путіна для Зеленського?
Так він меседжі привіз.
Угу. З чим поїде Вучич?
Бачиш, королева пентаклів. Бач, тиск знову, сила, провокація.
Угу.
Поїде він ні з чим. Ніхто на ці провокації вестися не буде.
Угу.
Стільки, стільки шляху вже пройшло, розумієш?
Візит Вучича. Саме через це сьогодні Росія не обстрілювала Київ вночі і вдень.
Ні, не через це. Зараз готується масштабний обстріл. Ні, абсолютно не через це. В Росії свої плани. <laughs> Ну, це Росія, їй однаково, є він тут чи нема він тут, що з ним буде, їй однаково. Росія ніколи не переживала навіть за своїх людей. Тим більше вона буде переживати за чужих. Ні.
Угу. А, скажи мені, будь ласка, а, торнадо, яке бачили вчора в Києві, це нова кліматична реальність чи це кліматична зброя?
Угу.
Не реальність і не зброя. Це знак. Оце справді отой знак від природи, що несеться дуже велика небезпека для всієї України, для українських людей. Це не гарний знак. Оце торнадо – це дуже нехороший знак, особливо для столиці.
Про що говорить цей знак? Давай роздивимося. Чи можна це передбачення якось трактувати, ось цей знак якось трактувати?
Угу. Про сильний удар. Ворог застосує якусь зброю, яку ще не застосовував. І буде багато руйнувань, багато смертей. Бачиш, дьявол.
Чи слід нам і далі готуватися до якихось екстремальних природних явищ? Торнадо, шквали, грози, холодне літо?
Дивися, питаю, запитую про кліматичні умови, так? А воно мені каже про удари, що це був разовий такий, ну, якби знак, і нічого кардинально не зміниться. Бачиш, про дуже швидкий удар. Нічого кардинально не змінить знову. Ну, ти, от ти, ти дивися, ні. Не, не варто боятися зараз якихось кліматичних змін. Зараз варто остерігатися ударів ворога.
Е, Скажи мені, будь ласка, яким ти бачиш подальший розвиток подій на наступному тижні? Чи слід нам очікувати захоплення нових територій?
Ворог буде активний, активний дуже по колісниці, дуже багато буде бити знову. Бачу удари, бачу. Тут в основному йдуть удари, удари потужні, удари комбіновані. Але я не бачу, Люба, я не бачу, щоб ворог, ну, дуже продвинувся. Іде якесь мінімальне просування, але отам захоплення того, тих же самих Сум, просування на Дніпропетровщину. А, оце, оцього варто остерігатися. Ворог це задумав і ворог це здійснить.
Скажи мені, будь ласка, коли закінчиться працювання, ось це просування до кінця червня, буде послаблення на фронті?
Після тяжких ударів, після важких втрат, швидких, неочікуваних, послаблення буде. Видихнемо трохи.
Чи буде нам чим відповісти ворогу? Наприклад, далекобійною зброєю, вгатити їм в тил, щоб їх послабити? Чи зможемо ми змінити ситуацію на свою користь?
Так, будемо бити. Будемо бити по людях, як я це не кажу, вони по нас били. Будемо бити по Москві, ми отримаємо такий дозвіл після тієї страшної трагедії, яка, на жаль, чекає Україну. Ми, нам дадуть цей дозвіл і нам є чим відповісти. Бачиш, і туз пентаклів, і а, король пентаклів. Ми тільки чекаємо. Ну, знаєш, команди. І ми її отримаємо. Полетить. Я бачу, що до кінця червня полетить на Московію, на болота, полетить на Москов-Сіті, полетить, будуть там руйнування, будуть жертви, будуть оті поросячі візги. Я буду казати так: за сльози кожної матері, за сльози рідних і близьких, за відчуття, е, знаєш, не, незнання того, де твої рідні і близькі, чи живі, чи ні, за тих полонених, з яких знущалися в полоні. За все буде. І це буде, мої хороші, уже до кінця червня.
Угу. Операція «Павутина» буде продовжуватися і надалі?
Вона вже продовжується. Ми просто не все знаємо, бачиш, такі гарні карти. І вона буде дуже успішною. Дуже скоро будемо дізнаватися нові цікаві події. І я хочу сказати, що, дивись, ті результати, які ми знаємо по операції «Павутина», вони стосувалися мосту, так? Ну, тобто люди там не страждали, а зараз будуть страждати.
Угу.
І так, як ти бачиш, як я це говорю з такою посмішкою на обличчі, це не наші люди.
Угу. Тетяна, я тобі дуже дякую за цей ефір. Шановні глядачі, підтримуйте, будь ласка, наш Зе Ес У, донатьте нашим захисникам і захисницям, підтримуйте наших військових, підтримуйте один одного, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, бережіть себе і своїх близьких. Тетяна, я дуже дякую тобі.
Дякую, Люба, бережіть себе.